У Полтаві випав перший сніг, і хоч він танув, не долітаючи до землі, все одно встиг порадувати перехожих як символ оновлення, чистоти та передноворіччя, кажуть люди.
Ребенок точно зрадів.
Дитина точно зраділа, позитивно сприйняли. Сніг є сніг. Це завжди передчуття Нового року, Різдва.
Рождества.
Щойно подивилися у вікно, одразу зазбиралися з онукою на двір, каже пані Ірина.
Ой, радость.
Ой, радість, якась свіжість, якесь оновлення.
Це перший помітний сніг цієї осені, але він до нас ненадовго, говорить провідний синоптик Полтавського обласного центру з гідрометеорології Олена Леонтьєва.
Саме в Полтаві нас такий перший прояв зимової погоди у вигляді мокрого снігу. Ми спостерігаємо на Полтавщині місцями опади у вигляді мокрого снігу або снігу з дощем. І також прохолодна погода і часом з невеликими опадами очікується і завтра. Опади вже будуть переважно у вигляді дощу. А надалі, в п'ятницю та вихідні, нас очікує чергова хвиля тепла.
За словами метеорологів, починаючи з п'ятниці, температура повітря на Полтавщині значно підвищиться до десяти-п'ятнадцяти градусів тепла в день. Утримуватиметься осіннє тепло до початку наступного тижня.